Ну що ж, привіт, мій друже. Запишу це для тебе. Неважливо, скільки вас, але буду звертатися до тебе. Я не в образі на тебе ні за що. Я не маю до тебе ніяких поганих думок взагалі, я не маю до тебе жодних претензій, того, що ти і наше з тобою знайомство, воно є частиною того, ким я зараз є. Я поясню. Той шлях, який ми пройшли з тобою, та, він був, ну, зовсім не такий, яким я йду зараз. То був шлях, як це тобі пояснити так, щоб ти зрозумів ще на сьогодні, але то шлях не той, для якого ми створені. Так, це шлях не той, який ми маємо йти. Ми всі створені нашим Богом, Ісусом Христом, нашим Творцем, нашим Батьком, прикликані, так, поміщені на цю землю лише з однією метою. Для того, щоб повернутися додому, повернутися до Нього, пізнати Його, почути Його голос і повернутися додому. Все. Це є сенс життя, який я шукав, який я шукав все своє життя до того, як під тиском обставин я все ж таки відгукнувся на той голос, який кликав мене протягом всього мого життя. Я все ж таки впав на коліна і сказав: все, Боже, я не вивожу. <laughs> Я більше не вивожу. Або дай здохнути, або зроби що-небудь. І моє звертання до тебе полягає лише в одному. Скажу, що ми мали класну зустріч зараз. Зустріч з братами та сестрами в онлайні та зустріч з Ісусом. Ми були всі разом. Він був посеред нас. І ти хочеш вір, хочеш ні, але якщо ти дійсно пізнаєш його, ти побачиш. Ти не просто повіриш, ти будеш знати. І моє звертання до тебе полягає лише в одному: відгукнись. Відгукнись на його голос, який кличе тебе протягом всього твого життя. Неважливо, скільки тобі зараз років. Подивись на своє життя і запитай себе, невже воно вартує того, щоб страждати зараз і потім ще страждати вічно? Я думаю, що ні. А якщо навіть християнське життя це, ну, непросто, і я не буду тебе обманювати, кажучи, що Бог там тобі дасть золоті гори, і хоча це теж можливо. Але я не буду цього казати, того що, ну, як у більшості випадків трапляється, після того, як люди знайомляться з Богом, стає, ну, перший час стає гірше. І я скажу, ну, я прикликаний казати правду, і я кажу тобі правду, може стати гірше. Через те, що Бог почне відділяти від тебе все, що не його, все, що йому заважає, використовувати тебе як інструмент, бо ти інструмент. Ти інструмент або в руках Божих, або в руках дьявола, третього немає. І, ну, пробач, я кажу тобі правду. Пробач за правду, але ти зараз служиш дьяволу. Просто відгукнись. Просто зроби цей крок. Хоча б маленький, хоча б не одразу так, як, можливо, я б того хотів. Але просто задумайся, хоча б замислись про те, навіщо? Навіщо це все? Навіщо це все? Навіщо ти переживаєш те, що ти переживаєш? Навіщо ти відчуваєш те, що ти відчуваєш? Навіщо ці всі обставини, хвороби, перепони і все інше? Подумай. Подумай і зроби правильний вибір.